Значить, доповідаю. Як ви знаєте, розгін Майдану стався з 29 на 30 листопада. "Ялинка на крові" називається передова стаття. Можете, я можу дати, прочитайте, як ми похвалили режим Януковича. Друга ключова подія – прийняття законів 16 січня.
Я особисто спиталася про Хмельницький.
10, хоч я розкажу, 10 законів, які потрясли світ. І розстріл Майдану це от, будь ласка, починаючи з листопада, от у нас, дайте я по Хмельницькому покажу. Хмельницький Майдан, 1 грудня в контексті незалежності. Тетяна Слободінюк. Таня може сама. У нас раз в тиждень, шановні, просто дуже шкода, що ви не читаєте, ми давали з Майдану Хмельницького. Таня Слободінюк, підтверди, будь ласка. Я можу оці газети вам подарувати.
В чому проблема, чого шум, я не розумію.
Я хочу, щоб інші газети теж. Ні, я тільки свої взяв. Я чужі не це. Чорний круг на серце Майдану. Я вам пояснюю, що я взяв газети, починаючи з 1 грудня.
Я прошу не галдіти вже, вибачте, я говорю з нормальними людьми дорослими.
Небесна сотня, герої не вмирають, про нашого Мазура, про Прохора Мазура. От ціла сторінка, як ви бачите, про наших сотню, точніше вона півтори сторінки, бо там на другій.